А біля Ісуса спостерігатимемо за прибуттям потяга Київ-Трускавець. Так, з хвилини на хвилину потяг має з'явитись вже на вокзалі. Поки його не видно, можемо трошки до міста подивитися. Вагонів багато в потягу не буде, максимум 10. А то останнім часом буває навіть 7. Іноді 6, іноді 8. Гарна сакура. А тут внизу теж стежка, цією стежкою так само можна підніматися, спускатися. А можливо, ми так і зробимо потім. Місто. До речі, в основному видно верхню частину. Це внизу Оріана. Бачите, Міротель, оце і на цьому нижня частина закінчиться. Далі починається весна, Кристал, Рубін, Алмаз, Янтар. Деякі санаторії, та що деякі. Більшість тих санаторіїв, що на горі, насправді не працюють. А зараз буде прибувати київський потяг. Чути вже звук прибуття потяга, правда? Ще трошки він з'явиться за дерев.
Завжди цікаво спостерігати, як прибуває потяг. Так, 10-й вагон, але чи всіх буде 10, я не знаю. 9-й, 8-й видно. Отак. Нумерація починається від 4-го. А я читаю, як дзвони. Дзвонять церкві. Ну що, давайте спустимося вниз. Подивимось. Чи багато людей приїхало на курорт на київському потязі 14 квітня у неділю? <coughs> Оця стежка, ми вже казали, вона цілком доступна для спуску. Та й для спуску, і для підйому. Потяг прибув вчасно. Спуск займає хвилину, підйом, напевно, півтори. Ну, хто як ходить, можна і за хвилину теж підняти. Бачите, отже, ми біля потяга, біля вокзалу. Сьогодні в Трускавці такий день, що два потяга буде прибувати. Більш згодом прибуде Дніпровський потяг. О, дивіться, зверніть увагу. Сунички вже квітнуть. Коли ви так бачили, щоб в квітні квітли сунички? Я такого не пригадую. Давно. От ми там були на горі. Статуя Ісуса. І вже за хвилину біля четвертого вагону, я вам казав, що нумерація почалась з четвертого вагону. Ми вже біля четвертого вагону потяг.
А дехто приїжджає на курорт з домашніми тваринками. Ну, сьогодні з потяга багато людей. Не дивно, сьогодні неділя. Сьогодні заїзд в Трускавець 365. А й зазвичай в неділю більша кількість людей перебуває. Раз то, що відповідно київський потяг останнім часом коротше за Дніпровський. Бачите, чуть по старій пам'яті не сказав Дніпропетровський. А більшість людей вже знають, куди приїхали, де будуть розміщатися. А і більшість, я скажу, вже має домовленості з таксистами, так само хто їх зустріне. А от ми дійшли, бачите, вагонів. Нумерація починалася з 4-го, а завершується 10-м. І теж, як я вам і казав, в основному це все туристи Трускавець 365. От, відповідно, стоїть чоловік з табличкою і зустрічає. Зараз ми підійдемо, побачимо цю табличку. Всіх тих, хто йде, приїхав на відпочинок саме в цей готель. І всі, хто приїхали в Трускавець 365, йдуть от туди прямо. Так, у них трансфер, але у них піший трансфер. <laughs> Так, будуть розчіпляти потяг. Локомотив поїхав вперед. Ну, тобто не буде, розчіпляти нема потреби. Він так зупинився, що просто локомотиву треба буде від'їхати і перечепитися. А розщеплення станом на зараз нема при такій невеликій кількості вагонів, як зараз.
І що ми робимо
Бачите, всі, що пішли прямо, це Трускавець 365. Але є навіть дехто, хто йде в місто. Таке буває рідко. Але зараз ми таке змогли побачити. І що, локомотив буде відчіплятися, правда. Маневрувати. Ну що ж, давайте пройдемо ще трошки прямо по перону. І вийдемо потім в центр. А це і за нами теж, ну, доволі, доволі багато людей, які йдуть на поселення в Трускавець 365. Так традиційно буває.